Будь ласка.
Доброго вечора всім. Я дружина вбитого українським недовійськовим, недолюдиною, якого прикриває п'ятдесят дев'ята бригада одинадцятого батальйону, Барбашина Дмитра Ігоровича. Мій чоловік воював з чотирнадцятого року, захищав кордони нашої держави. Був звільнений за станом здоров'я в вісімнадцятому році. Получив третю групу інвалідності і з початком повномасштабного вторгнення він перший, хто полетів просто на всіх парах далі це робити. Він жив цим. Він знав, за що він воює, за кого він воює. Так як поступили, поступив, як на той період ми думали з ним побратими, дві особи. Балан Денис Геннадійович і Володкевич Максим, це його побратими. Його просто вбили. Він знав дуже багато інформації. Велике дякую за це буде. Велике дякую. Я сподіваюся, що буде розголос, так як я не знаю, що далі робити. Я знаю одне, чим я дев'ятий місяць живу, тим, що посадили, покарали. Неважливо, для мене вже не важливо як, але щоб його покарали. Те, що він забрав у мене моє життя. В мами сина забрав, у мене життя моє забрав.
А суспільство готове своїх захищати і не давати в обіду?
Олексій, я хочу звернутися. Я впевнена, що ця людина, цей Балан буде бачити.
Донесуть, йому донесуть.
Він буде бачити це відео. Я дуже надію, що він це побачить. Урод, карма вона єсть. Бумерангом воно тобі, сука, вернеться. І повір мені, я такою всією іскренньою душою желаю тобі не смерті, інвалідності, тяжкої інвалі... інвалідності, щоб вся сім'я твоя сиді... сиділа біля твого ліжка і мучилась.
Щоб ти сто год жив і сто год помнив.
І горів в пеклі. Що ти зробив? Багато хто знав Діму, багато хто. Ні одної людини не було, щоб проти нього сказала криве слово. Він був відданим побратимом. Що ти зробив? І сидіти в камеру мені посміхатися, робити з мене посміховисько, жди, сука, карма до тебе дожене. Якщо по закону нічого не получиться, по українському закону, Всесвіт тебе накаже. І я в це іскренне вірю і молюся на це.
От люди в мене вдома, з якого я утік з двохсот тисячами Кракена.
Угу.
Я вісім років в цій квартирі живу і не собираюсь нікуди тікати. І обидно то, що е, я от показував сьогодні даже Іраді е, свій рахунок. У мене немає сьогодні денег, у мене ось, Ірада, стоять же, що ти бачила посилки, і часть посилок
Так, так. І немає коштів відправити хлопцям. Просто немає. І вони будуть портитись, вони будуть гнити.
у мене немає денег сьогодні відправити, я відправляю всегда принципіально за свої гроші. Я не можу відправити пацанам і сказати, заплатіть за... Я не... У мене совість не дозволяє. І обидно то, що сьогодні оці чорнороті е, мудачьо, яке мені об'явило війну, радується з того, як вони пишуть: о, Оскеру е, перестали кидати гроші, значить, ми не зря своє діло робимо. Ви не зря своє діло зробили.
Ви заганяєте країну на дно ще, ще нижче, чим вона зараз є.
О,
Скидайте Притулам, іншим всім. До речі, Притула, я до нього неоднократно, не один раз зверталася за допомогою чоловіку мому. Ігнор, повний ігнор. І більшість отаких недоволонтерів – це чистий ігнор. А ті люди, які дійсно допомагають, получають те, що зараз Олексій получає.